Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не окину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну, її замучили колись Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злиї люди присплять, лукавій вогні її окраденою збудять. Ох. Неоднаково.